Cardinal numbers – порядкові числівники, або ж іншими словами, числа, які можна порахувати. Я впевнена, що кожна людина вміє рахувати від одного до десяти англійською мовою. Проте сьогодні я пропоную змінити тактику і порахувати всім разом від нуля до дванадцяти. нуль, zero, zero, один, one, one, два, two, two, три, three, three, чотири, four, four, п'ять, five, five, шість, six, six, сім, seven, seven, вісім, eight, eight, дев'ять, nine, nine, десять, ten, ten, одинадцять, eleven, eleven, дванадцять, twelve, twelve. Наступні числа від тринадцяти до дев'ятнадцяти мають особливі однакові закінчення teen, тому прошу звернути на це увагу та запам'ятати. Окрім закінчення teen, особливої уваги потребують числа тринадцять та п'ятнадцять. Зверніть увагу, як вони пишуться, і обов'язково запам'ятайте. тринадцять, thirteen, thirteen, чотирнадцять, fourteen, fourteen, п'ятнадцять, fifteen, fifteen, шістнадцять, sixteen, sixteen, сімнадцять, seventeen, seventeen, вісімнадцять, eighteen, eighteen, дев'ятнадцять, nineteen, nineteen. Далі ми з вами порахуємо десяткові числа, які також мають особливі закінчення, але дещо інші. Закінчення T. двадцять, twenty, twenty. Якщо ми хочемо перекласти на англійську мову, до прикладу, число двадцять один, в першу чергу нам потрібно його розділити на два числа, з яких воно складається. З двадцяти та одного. Спочатку записуємо двадцять англійською мовою twenty, далі пишемо дефіс, маленьку рисочку, і дописуємо відповідно число один, one. В результаті ми отримали число двадцять один, twenty-one.
Тридцять thirty, thirty. Сорок forty, forty. П'ятдесят fifty, fifty. Шістдесят sixty, sixty. Сімдесят seventy, seventy. Вісімдесят eighty, eighty. Дев'яносто ninety, ninety. Число сто ви можете перекладати на англійську мову трьома способами, використовуючи артикль a, a hundred, без артикля a, one hundred або ж просто слово hundred. Якщо вам потрібно перекласти на англійську мову число сто один, в першу чергу вам потрібно його розділити на ті числа, з яких воно складається, а саме зі ста та одиниці. Тому в першу чергу ви прописуєте число сто англійською мовою one hundred, після цього дописуєте число один one. В результаті у вас вийшло число one hundred one. двісті two hundred. Зверніть увагу, що тут зник артикль «a», так як на його місці з'явилося число два two, тому що артикль «a» ми пишемо тільки перед одниною. Більше одиниці артикль «a» ми не вживаємо. Одна тисяча a thousand or one thousand. Десять тисяч ten thousand. Сто тисяч a hundred thousand or one hundred thousand. Один мільйон a million or one million. Don't be lazy and learn cardinal numbers.